Українці, котрі мріють про власний бізнес, можуть отримати до 250 тисяч державної допомоги. Людмила Наумець із Шепетівки написала бізнес-план, подала заявку і тепер планує відкрити інклюзивну кав'ярню-кондитерську, де б працювали люди з обмеженими фізичними можливостями.
Соціалізація діяльності людей з інвалідністю. Особливо важливою проблемою є соціалізація і працевлаштування осіб з ментальними порушеннями. Це дуже велика проблема як нашої країни, так і нашого міста. І так як я є головою громадської організації і мамою такої дитини, особливої дитини, ідея, як я вже сказала, була досить давно.
Щоб отримати кошти, потрібно подати заявку і пройти декілька етапів.
Нам необхідно почати з і третій порядок – це розвиток тепличного господарства.
На першому Державний Ощадбанк оцінює ризики ведення бізнесу. Після позитивної оцінки – співбесіда на рівні регіонального центру зайнятості. Далі підписання договору.
Наступний етап – це звернення до Ощадбанку, підписання договору з ним, відкриття рахунку на гроші. Гроші людина не має права отримати готівкою. Ці гроші перераховуються тільки під те обладнання, на оплату того обладнання, яке зазначене в бізнес-плані.
Найчастіше жителі області брали мікрогранти на створення закладів громадського харчування, меблеве і швейне виробництво. За умови створення робочих місць гроші повертати державі не потрібно.
На протязі 3 років, якщо будуть працювати в нього або одна, або дві цих особи, то вона податками, цей підприємець сплачує оцей мікрогрант. Тоді йому нічого не треба повертати. Це такий стимул для підприємця, для того, щоб вести легальний бізнес. Якщо він звільняє людину, то він зобов'язаний повернути різницю між сумою сплачених податків і сумою, отриманою від держави.
Людмила Наумець із Шепетівки планує створити 3 робочих місця. Зараз займається процедурою виділення земельної ділянки під кав'ярню-кондитерську.
Ідея передбачає створення невеликої інклюзивної кав'ярні-кондитерії, де серед персоналу будуть люди з синдромом Дауна, а серед постійних клієнтів особи з інвалідністю. Це дасть можливість подолати соціальні ярлики і стереотипи, які існують в нашому суспільстві, людям з інтелектуальними порушеннями відчути себе повноцінними членами нашого суспільства і, зокрема, привернути увагу суспільства до проблем даної категорії людей.
Увесь пакет документів на отримання мікрогрантів можна подати через портал «Дія» або ж у будь-якому відділенні Державного Ощадбанку. Окрім програми розвитку бізнесу, можна скористатися програмами розвитку садівництва, ягідництва та виноградництва і тепличних господарств.